Одне з моїх перших відео про те, як зробити синусоїдальну напругу на виході звичайного комп'ютерного безперебійника. Відповідь очевидна – скласти фільтр з дроселя і конденсаторів. Але я навіть не очікував такої великої кількості переглядів, а це понад 100 тисяч, і такої кількості коментарів. От якраз з коментарів стало ясно, що LC-фільтр має ряд недоліків. Він досить громісткий, не дає ідеальної синусоїди, потребує налаштування на конкретний прилад-споживач, перевантажує струмами вихідні транзистори безперебійника і, головне, має погану повторюваність, тобто в одних виходить, в других ні. От в цьому відео розглянемо альтернативний спосіб отримання синусоїдальної напруги 220-230 вольт від акумулятора з допомогою недорогого китайського високочастотного інвертора. Цей інвертор я вже показував у деяких відео, але зараз заглянемо всередину, а також визначимо коефіцієнт корисної дії установки, перевіримо, чи справді він дає чисту синусоїду, підрахуємо витрати холостого ходу. Одним словом, хто кого, фільтр чи інвертор. Почнемо з провідників і крокодилів, які йдуть у комплекті. Крокодили явно залізні, просто покриті тонким шаром міді. Між іншим, в мене є комплект старіших провідників, які покриті нікелем. Це, звичайно, кращий варіант. А забігаючи наперед, скажу, що ці на вид гарні провідники – саме слабе місце інвертора. Вони не мідні і дуже неякісно приварені до клем і до крокодилів, легко відриваються, а при великому навантаженні ампер 50 і більше на них спадає напруга, і інвертор може просто відключитись, сприйме це за розряджений акумулятор. Так що при нагоді провідники треба замінити на кращі. Корпус інвертора з алюмінієвого металопрофіля, досить жорсткий, міцний і зручний для розбирання. Щоб розібрати, треба знайти де верх, а він там, де вимикач, і відкрутити 4 шурупа з торців корпуса. Бокові гвинтики поки що чіпати не треба, вони просто прижимають транзистори до корпуса, який одночасно є радіатором. На перший погляд кидаються три речі. Прилад досить технологічний, використовує сучасну схемотехніку і елементну базу. Це плюс. Плати виконані якісно, швидше за все виробник їх купляє готовими, це теж плюс. А от підвідні провідники мене здивували. І ті, що на 12 вольт, затонкі для 60 ампер. А ті, що на 220 вольт, зовсім тоненькі. Якщо в них хоча б одна жилочка переламається, вони вже не витримають своїх струмів. Запасу міцності ніякого. Гайки на клемах затягнуті міцно, але краще перевірити. Виводи до розетки краще не чіпати. На вхідних транзисторах якісь залишки термоклею, навіть не знаю, для чого він тут.
А взагалі всі транзистори надійно притягнуті через термопрокладки до корпусу. Ці бокові гвинти без потреби взагалі відкручувати не треба, а потреба може бути тільки одна – ремонт. Вихідних транзисторів 4 штуки. Відносно малі розміри трансформатора говорять про високочастотний спосіб перетворення напруги. Тобто напруга 12 вольт перетворюється на високочастотні імпульси, які після підвищення трансформатором випрямляються і знову подаються на вихідні транзистори для ключування широтно-імпульсної модуляції. О, ще один прикол. Запобіжників 2 на 40 А, як запасні в комплекті, але вони наглухо впаяні в плату. Тобто витягнути і замінити їх не вийде. Що зробиш, Китай? Економиться кожний грам міді чи латуні. На виході інвертора вже стоїть фільтр. Тільки він набагато менший за той, що ми робили своїми руками для безперебійника. Причина все та ж, він високочастотний, тому складається з менших дроселів і конденсаторів. В цілому це розбирання показало, що якість складання і монтажу непогана, і, в принципі, отримавши інвертор з магазину, можна його одразу використовувати. От тільки провідники до акумулятора при нагоді можна замінити на кращі. Підключимо інвертор до акумулятора, навантажимо і подивимось деякі характеристики. Навантажувати будемо на лампу розжарення. Це моя перевірена контролька потужністю майже точно 100 Вт, 98 Вт, точніше, з колишніх запасів лампочка. 100 Вт вибрано, тому що в мене і газовий котел споживає приблизно 100 Вт, освітлення з ноутбуком теж дадуть в сумі 100 Вт, телевізор з освітленням теж споживає таку потужність. Ну, а холодильник, наприклад, це вже зовсім інша історія. Про це на каналі вже є окреме відео. Напруга холостого ходу 12,6 вольти. Потім ми ще поміряємо струм холостого ходу і знайдемо потужність втрат. Вентилятор шумить так, що хочеться одразу шукати новий, щоб замінити його. 100 Вт досить багато, і щоб лампочка не пропалила стола, та ще щоб не сліпила очі, покладемо її у чашку. Ну, синусоїда практично ідеальна, як на холостому ході, так і при навантаженні. Мікропульсації є, але вони не більші, ніж зазвичай у мережі. Частота теж стабільна, 50 Гц, і не залежить від навантаження. Між іншим, на платі є маленький перемикач, яким можна переключити частоту на 60 Гц. Це має значення для частоти обертання асинхронних двигунів та ще для деяких видів таймерів. Так от, в питанні синусоїди інвертор явно перемагає фільтр до безперебійника.
Мультиметром поміряємо вихідну напругу. Вона становить 220 вольт рівно, досить стабільна. Між іншим, в Україні вже діє новий державний стандарт, за яким напруга має бути 230 вольт, але ж китайці цього ще не знають. Тепер поміряємо напругу на акумуляторі. Все це треба для того, щоб знайти коефіцієнт корисної дії інвертора. Під час холостого ходу напруга становить 12,6 вольти, а при 100 ваттному навантаженні 12,3 вольта. Тепер поміряємо силу струму.
Це струм холостого ходу.
Під час роботи без навантаження інвертор споживає струм 0,98 А, приблизно 1 А.
Приблизно 1 ампер. Струм холостого ходу.
А під час навантаження сила струму зростає до 9,3 А. І так, під час холостого ходу інвертор споживав струм 0,98 А при напрузі 12,6 вольти. Це дає потужність холостого ходу 12,3 Вт. Це небагато, але це постійні втрати, які при навантаженні будуть навіть зростати. Тепер обчислимо коефіцієнт корисної дії в навантаженому режимі. Вхідна напруга У1 дорівнює 12,3 вольти, а сила струму І1 9,3 А. Споживана від акумуляторної батареї потужність становить 114 Вт. Вихідна напруга У2 220 вольт, а сила струму І2 0,44 А. Це дає потужність на виході, тобто корисну потужність 96,8 Вт. Обчислюємо коефіцієнт корисної дії як відношення корисної потужності до споживаної і отримуємо 85%. Хотілося б трошки більше. В одному з попередніх відео я показував паспорт цього інвертора, в якому на двох мовах написано 90%. Ну, китайці хороші люди, але люблять трошечки приукрасити технічні характеристики своїх виробів. Що стосується максимальної потужності, то можу лише сказати, що він точно тягне до 600 Вт, а от при 800 Вт вже вирубається. Про газовий котел і про холодильник на каналі є окремі відео, хтось вже дивився, хтось ще подивиться. Так от, що ж краще, ВЧ-інвертор, який одразу видає синусоїдальну напругу, чи безперебійник в парі з саморобним фільтром? Синусоїда однозначно краща в інвертора.
Габарити, маса теж на користь інвертора. Ціна інвертора від $42 і вище, теж не більше, ніж у UPS. Що ж можна сказати про безперебійник, який видає модифікований синус? Якщо він вже є, лежить без діла, то варто зробити до нього фільтр, щоб отримати справжній синус. А якщо нема, то краще вже купити ВЧ-інвертор відповідної до потреб потужності з синусоїдальною напругою на виході. Дякую за увагу.